Перший крок, звісно, дезінфекція перекисом водню чотирнадцять відсотків для того, щоб усунути всі спори грибів у стінах, а також позбутися їх з повітря. Потім термоізоляційна суміш термолайна, що глибоко проникає, незважаючи на рідку консистенцію. Вона проникне в місця пошкоджень і кристалізує в них воду. На ній ми виконали шар з вапняного розчину, типового неприязного для грибів через свій склад. Ми також використали його як шпаклівку, можна так сказати, оскільки вирівняли ним місця після збитих грудок. Перший крок, звісно, дезінфекція перекисом водню чотирнадцять відсотків для того, щоб усунути всі спори грибів у стінах, а також позбутися їх з повітря. Потім термоізоляційна суміш термолайна, що глибоко проникає, незважаючи на рідку консистенцію. Вона проникне в місця пошкоджень і кристалізує в них воду. На ній ми виконали шар з вапняного розчину, типового неприязного для грибів через свій склад. Ми також використали його як шпаклівку, можна так сказати, оскільки вирівняли ним місця після збитих грудок.